Начальника управління з логістики Нацгвардії України Артем Шевчук. Тема брифінгу – стан речового забезпечення військовослужбовців Нацгвардії України на зимовий період. Пане Артеме, прошу.
Добрий день. Зараз дуже гостро постає питання, чим забезпечені військовослужбовці Національної гвардії на зимовий період і яким речовим майном вони забезпечені. Так, забезпечення речовим майном військовослужбовців Національної гвардії здійснюється згідно постанови Кабінету міністрів 1444 про речове забезпечення Збройних сил України та інших військових формувань. Так, ось ви бачите, на столі представлені зразки військової форми одягу польової, яким забезпечуються військовослужбовці всі категорії військовослужбовців Національної гвардії. В першу чергу забезпечуються військовослужбовці, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Так, на даний момент і на даний час всі військовослужбовці забезпечені на 100% як літньою формою одягу, так і зимовою формою одягу. На зразках цієї форми одягу зупинимося трошки пізніше. В першу чергу хотів би розказати, як здійснюється лазне-пральне обслуговування в пунктах постійної дислокації, де знаходяться військові частини Національної гвардії, так і в зоні проведення антитерористичної операції. Майже в кожній частині Національної гвардії є своя стаціонарна пральня і лазня. Так, миття особового складу і прання особового складу здійснюється у власних лазнях або власних пральнях. У військових частинах, де відсутні пральні, заключаються угоди на обслуговування, тобто на прання білизни. Так, після миття особового складу брудна білизна або брудна форма здається на речовий склад і потім вивозиться для прання у військові частини у пральні, які розташовуються в місцях дислокації військових частин, і за заключеними угодами здійснюється прання. В зоні проведення антитерористичної операції миття особового складу та прання здійснюються також по-різному. По-перше, миття особового складу здійснюється, якщо військовослужбовці виконують завдання десь поза населеними пунктами. Так, в цьому році вже закуплено 16 пралень польових, 6 пралень, 15 пралень польових, 5 пралень на базі двовісного причепу і 9 пралень на базі причеп, не причепу, а контейнерного типу на базі автомобіля з мультиліфтом. Так, ці лазні постійно курсують в місцях виконання службово-бойових завдань і здійснюється щотижневе миття особового складу не рідше одного разу на тиждень. Прання, особовий склад, який виконує завдання в містах або в населених пунктах, також використовує ці лазні, або миття особового складу здійснюється в стаціонарних лазнях, які знаходяться в цих населених пунктах. Прання білизни здійснюється за заключеними угодами, тобто машини, які розвозять продукти харчування або якісь матеріальні засоби, збирають брудну білизну, відбувається їх прання від цієї білизни, і потім чиста білизна привозиться в місця, де особовий склад виконує службу. Так, зараз хочу звернути увагу на зразки форми одягу, яка використовується в Національній гвардії зараз. По-перше, це куртка польова зимова оливкового кольору. Ось це особиста моя куртка, в якій я приїхав сюди, а також польова літня форма, в якій я одягнутий. Куртка складається з двох частин: з верхньої частини і підстібання. Може використовуватись як і в холодну пору з підстібанням, а може використовуватися як вітровка без підстібання. Також брюки утеплені польові. Також ви бачите, що вони складаються з двох частин. Це, по-перше, верх і низ. Якщо не дуже холодно, можна використовувати їх без теплого підстібання. Також в Національній гвардії, і в першу чергу ця термобілизна постачається і забезпечується особовий склад, який виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Ось термобілизна. Ви бачите кальсони і сорочка оливкового кольору. Окрім термобілизни, також на забезпеченні є просто натільна білизна, яка також складається з кальсонів, і сорочки. Якщо вже дуже холодно, то також особовому складу видається тепла білизна, яка також складається з кальсонів та сорочки. Крім того, особовий склад забезпечується теплими черевиками з високими берцями. Вони складаються з натуральної шкіри і натурального хутра. Також, особливо в такий період, який зараз, використовуються резинові сапоги. На вулиці не дуже холодно, дощі, особовий склад використовує резинові сапоги. Також тут є вставка утеплена. Використовується також шапка-феска, яка може носитися просто або може одягатися під шолом та використовуватися як шапка-маска. Рукавички утеплені, які дуже зручні для використання і мають також зелений колір оливковий. Також, як при використанні шапки фески, можна використовувати як шапку феску, так можна використовувати головний убор, який називається шапка-ушанка. Вона виготовлена з натурального хутра, з натуральної овчини. Окрім зони проведення антитерористичної операції, на даний момент весь особовий склад, як я вже казав, забезпечений такою польовою формою. А також зараз повинен відбуватися призов молодого поповнення, призову осінь 2016 року. Також всі військові частини забезпечені на 100% як літньою формою одягу, так і зимовою формою одягу для цього молодого поповнення. І зараз же здійснюється постачання речового майна для заміни в наступному році призову цьому, який ми наберемо в листопаді-грудні, а також забезпечення особового складу молодого поповнення, який буде призваний в березні 2016 року. Спасибі.
Дякую, пане Артеме, за ваш меседж і за таке візуальне представлення одягу. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення до пана Артема? Так, будь ласка, представляйтесь.
П'ятий канал, Юлія Божко. У мене уточнення, скільки таких комплектів одягу передано в зону АТО? І один комплект надається одному бійцю, чи і на який строк це?
Все видається згідно норм, які викладені в положенні про речове забезпечення, це постанова Кабінету міністрів 1444. Літнє обмундирування видається на півроку, черевики з високими берцями утеплені видаються на рік, а теплий комплект видається на 2 роки. Куртка і брюки. І більше 8 тисяч комплектів вже передано в зону АТО.
Дякую, пане Артеме. Чи є ще питання або уточнення?
Якщо питань, то точно немає. Дякую, пане Артеме, що прийшли. Успіху вам і до нових зустрічей.
Спасибі.
Дякую. Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о 12:30, полковник Андрій Лисенко.